Після вчорашніх заворушень у Полтаві постраждали троє людей. Двох поранених прооперували. Поліція затримала вісьмох учасників бійки. Відкрили кримінальне провадження. Анастасія Муратова розкаже більше.
Ось тут біля цієї арки і відбулися сутички між мешканцями багатоповерхівки та охоронцями кременчуцької приватної фірми «Скорпіон-2016». Їх найняв полтавський підприємець, який заблокував арку, тим самим і прохід до будинку. Внаслідок бійки троє людей були госпіталізовані, серед них поліцейський. Один із протестувальників Олександр Коба дістав кілька ножових поранень.
Коли пішли тітушки, нас залишилось дуже мало. Ну, я ввалив двом, завалив їх, а потім мене почали штрикати ножами за спини. Спереду було дуже багато людей навколо, ну, цих людей. І, відповідно, я на якийсь мить втратив свідомість, бо там 8 чи 9 ножових поранень в легені, в печінку. Ну і потім уже мій побратим, здається, мій побратим мене просто відтягнув, бо я вже не міг нічого.
Олександр потрапив до лікарні у вкрай важкому стані. Йому зробили кілька операцій. І лише опівдні лікарі змогли констатувати, його життю вже нічого не загрожує.
Больной в тяжелом состоянии был переведен к нам в отделение реанимации. На данном этапе состояние больного тяжелое, больной кислородозависимый, получает необходимую терапию.
Правоохоронці відкрили 5 кримінальних проваджень за фактами завдання тілесних ушкоджень, пошкодження майна та хуліганства.
На даний момент працівниками поліції затримано 8 осіб, їх особи ідентифікуються, встановлюються з обох боків затримані особи. Зараз з'ясовуються всі обставини даного конфлікту.
Серед затриманих той, хто завдав ножових поранень Олександру Кобі. Готується оголошення підозри кільком винуватцям бійки. Міністерство внутрішніх справ збирає матеріали для позбавлення охоронної фірми ліцензії. Також перевірять законність рішення міських депутатів про передачу арки підприємцю. Анастасія Муратова, Володимир Непийпиво. Новини на Першому.